Друзі, всім привіт! Ми зараз на садах один біля АТБ. АТБ я знімав і раз в неділю, інколи два. А хоча буваю в ньому раза 4 за неділю, бо щось постійно докупляю. Так, поближе вам. Сьогодні у нас не пивний день, сьогодні пива не беремо, хоча його багато дуже акційного. Кстати, я не пробував цю фірму, я б томатний сок би хотів би, ну, а томатний нектар, тож це не сік. Помідорчики ось трошки візьму. Бачите, по 69. Коротше, по 70. Оце мороженое ми ще не пробували вроді. Тобто я не пам'ятаю, 70-грамово колись було по 100 грам хрещатик чи по 90, було прикольно. Ну і ціна 12,50. Я хочу взяти таких два, таких два. І ще там київський пломбір. Теж по акції. Тож, коротше, три види мороженого, і то буду брати в кінці. І якщо вони тут є, може їх не буде. Не в кожному АТБ є товар по акції, той, що ти хочеш. Кстати, додаток не робив. Я не знаю, в 12 часов тільки зміг подивитися. А ще хочеш, не хочеш, скупився 200 гривень в АТБ і учасник в акції там. А я, виходить, на цій неділі. Давайте вам спросимо, по чому малина. А по чому малина?
Малина мені по 150, і це, а це дуже вкусно.
Ага. Це у вас відром 150, да?
Да, дуже вкусна.
Ага, понял.
Вона це ремонтанта, вона до кінця суха.
Хорошо, сейчас.
І це дуже вкусна, це ожина.
Ага. Є ж ожина, я Ага, дякую, хорошо ще.
Ожина, да. Да, дуже добренька, беріть.
Хорошо ще. Ой. Щось поперек болить. 150 гривень. Відро. Ну тут же непонятно, вони, бачите, як продають або відрами, або банками. Так, взяв я з собою водичку. Або відрами, або баночками. Коли попаду на базар, де буде багато малини, чорної смородини. Що там іще мене просили спросити. Так, лимон я брав. В принципі, тут вон банани по 68, по 69 гривень. У нас вони не цікавлять, нас цікавлять зараз. Ага, ось бачите, ну тут щось, вон, допустим, джин-тонік. А, це раз джин-тонік, прошлый раз був другий напіток, забувся, як там. Водка лайм чи якось. Ось, оце пиво таке, мені подобається, хай, тільки не синє, а от ето оранжеве, ну воно без привкуса. Це якесь мені з привкусом. Зараз Герман, він зараз по 4 банки йде набором по акції. Ну, коротше, як завжди, пиво дивіться, чи в холодильничку є. Корона по 40, я бачу в додатку, тут в холодильнику корони нема. А ні, є от по 42. От колись була по 35, то, звісно, була хороша акція. Вже, мабуть, такого не буде.
Так що і пива дуже багато, і в літрових бутилках. Ой, у мене, коротше, щось поперек чи потягнув, чи щось таке, тяжко нагибатися. Чи перележав, чи не долежав. А ну по чому картошка? Бо я хочу на базар, як їхати, то просто їхати. Дивіться, домашня, ой, кажу домашня, молода, по 27 уже. Так, треба заповнити по 27. Щоб я дороже не купив. Бо я хочу фермерської опять купити в зеленому кіоскі на Половках. Так, ладно. Зараз помідорчики, ну, з тої сторони по акції. Якісь вони по 69. Що це з пушком? А, це не на переспівші, да, з пушком чи ні? Не хочу набирати. Там мадемуазель вчора парочку взяла. Все одно будуть. Та ладно, хватить нам. Ми ніколи багато не набираємо, бо нам багато не потрібно. Так, треба рюкзак свій. 4 штучки возьму, нам це на 2-3 дня. А, щось я беру. Так. Не знаю, за чотирьох помідор я не буду брати кульок. Так, і батона хочеться київського. Тільки якби половинку. Бо такий от стой той кулінчик, яке старе колись купив. У перший день куди не йшло. Так, що тут у нас? До 1.07. Та нормально, типа 6 днів. Не буду важити, не хочу. Іноді хочеться зважити, бо є такі недовеси, що занадто. Так, подивимося, длинний у нас ролик получиться чи короткий. Головне, що кінь там он пристегнутий. Так, тут вермишель, я бачу, своя лінія. Ось бачите, по акції є. Но ми любимо другу. Ми любимо. Де вона? Вон Реджія. Ну це, коротше, для супа. Наскільки я поняв, така мілка. Це для супа. Суп ми мало варимо, більше борщ. Борщик то. А так 40 гривень по карточці. Можна. А такої обично щось і не видно, да?
Це в хуторки. Кстати, сметану я тут куплю в стаканах яготинську по акції там. А, і мені треба дитячий майонез. Ось, я в прошлый раз по 29 чи щось таке купляв. Нам оцей подобається дитячий своя лінія для дітей. Ну, ми як діти іноді. Такі ж. Так. Йдемо далі. Поки не далі, да? Ага, Сандоро, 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 Сандоро. Маленький он по 40 гривень. Ну так, а що то маленько таке? 40 гривень зараз сорбанув і немає. Маленький, он, бачите, томатний. Ну, у мене компот Аня зварила. Що він цинкує? Він скуплятися прийшов чи на мене цинкувати? Що за це народ? Народ? Лимон, своя лінія щось придумала з лимоном. Так, пора вже треба буде в сільпо їхати. Боржомі, кстати, по акції. Ну тут ціни все одно шалені. Вон вверху. Надо їхати в сільпо дивитися ту, що я почав пити. Боржомі. Ой, кажу боржомі. От у грузинську я просто назву ніяк не можу запомнити. Для мене це дуже важко і запомнити. Ну, ви поняли це. Двоє підписники мені писали про неї. Так. І вічна проблема — це кофе. Запасів кофе вже нема. Надо щось буде рішати. Оце мені щось не сподобалось. Якесь воно мелке таке. Таке гранули мелкі, більш схоже на порошкове, як порошок. М'ясо міндички, червона квасоль. О, скумбрія. О, ми возьму, наверно. Бачите, а в додатку не було. Блін, була колись 55, да? Оце дуже смачна скумбрія. Прикольно. Взять 4 баняри. 200 гривень. Це опять 600. Прошлый раз я казав на 500. Та в итоге там чи 600 гривень. Кілька це мені не сподобалося. Кілька ось по 58. Так. Що тут ще? Печень трески. Печень трески. Сардина. Сардина була по 50 з чим-то, вже бачите, 64,79. У мене ще три банки по 50 з чим-то я брав. Нічого страшного. Так, ладно.
Зараз, може, давайте на каву з'їздимо чи сходимо. А що це в нас? Це не шпроти, да, по акції? Ну, шпроти ми не дуже. Чи дві банки взяти? Давайте. Не знаю. Ладно. Дешевше воно вже не буде. Вдруг якийсь там локдаун буде хоч що-небудь поїсти з хлібом. Консерви завжди надо держать про запас. Я возьму баночку сметани. Баночку сметани возьму. До 17.07. Ого. Возьму одну, якщо що. Ай. А, і кстати, эти сейчас по акції надо взяти. Ось. Нам нравится цей виробник. Це до плову, да? Ось до плову. Кстати, бачите, він дорогий. Не знаю, чи стоїть він коли 48. До курки, іноді курку ми. Ну, філешку, поняли, жаримо. Може, до шашлика, хоча ми його. Я не пам'ятаю, коли я вже жарив той шашлик. Я в цьому році, кажись, не жарив. Жарив, а щось я ковбаски жарив, чи підождіть. Щось я жарив. А, жарив шашлик місяць назад, як було тепло. Ну, возьму три приправки. Ексклюзиви, та вроді вона. До курки, до плову. Хай буде. Пригодиться, може, ще буде можливість. Так, ось дивіться, кстати, а що таке? Що? Хрещатик, київський пломбір. А, ну тут, як завжди, ціни трошки по-другому. А де от эти ціни? Надо буде пробити, кстати, ось. Хрещатик з олівок, ой, олівок, фісташкове. Бо тут щось ціни вообще на друге щось. Ну, он, а он. Є здорові паки, он по 12,50. Ну, надо буде пробити. Ну, це ми візьмемо в кінці. Зараз сири вам покажу. Сири я не буду брати. Чи рюкзак нацепить. Давайте я рюкзак, він все одно легенький. Нацеплю і можна буде бросати. Є он такі сири вверху по акції. Ну, сири у нас є з прошлої акції я сметанковий брав по 60 з чим-то, да? Чи, да, з Винижгору вроді. Да. Тут його зараз нема, але там був сметанковий. І в мене ще дві пачки залишились. І плюс нам ще кусочок сира дали, тобто угостили. Отакий варіант хороший взяти з собою на сутки, в принципі.
Ладно, візьму, хай буде. НЗ 53 гривні, він завжди стільки стоїть, такий плавлений сирок. Ну, це прикольна ферма, ну нема акції на неї. Ага. І вчора закінчилася акція на ці види плавлених сирків. Ну, намазок цих. Це Аня таке любить по 50 з чим-то. Це Польща, кажись, оце все. Ух ти, кубиками. Цікаво. Десь, два пака от этих 94 грам. Це що це в нас щось дорогих? А, це ті цвілі чи гнилі. Та ні, таке я щось не люблю, чи просто я ніколи не їв. Хай колись цвітні попробую кусочками. Так. Уже сума, кажеться, нічого в корзині нема. А вже гривень, це якщо те 200, те, наверное, на 100 приправи тільки. Уже на 300 гривень. А, молочко, кстати. Сейчас надо глянути, до якого воно числа. Так хотілося молока топленого. Пряжене. До 3.07. Взять, хай стоїть в холодильнику. Вон 29 є. Якесь поломане. Подав. Давно я її хотів, це топлене, пряжене молоко. Топлене, кажу, привик топлене казати. Пряжене молоко. Давно я хотів. Є можливість. Тим більше до 3 числа. І є обичне. І обичне можна буде. Ну, хай топлене. Возьму тоді вже. Я ж говорю, що в течение неділі постійно щось в АТБ добираю. Не то, що там хліб. Ну, багато чого. Хоча, якщо тут сроки, дивіться, до 0,5. Давайте вже возьму, щоб не заморачуватися вже. Ох ти, те, що протіка, надо проверять. Це вже молоко вліз, якесь з протечкою. Оце молоко, а може Аня буде пити, вона компоти щось не любить. Все, молоко по акції грибанули. Хоча воно таке, а ні, ні, ні. Чи таке люблю, не помню. Ні, ферму ми любимо.
Так. У мене ще рюкзак цей пума невеликий. Це воно спотіло, хоч. Та щоб воно не текло, ви поняли? Це воно спотіло, як з холодильничка. Бо в рюкзаке буде калюжа. Так, сосиски поки що наївся, хоча, ну як оце не взяти гриня? 67 гривень, просто в якомусь АТБ не буде до нашому. Їх так небагато. Зараз подивимося. На роботу будуть. Я ще завтра вихідний, можливо, вийде в нас велопрогулянка, бо мені треба, щоб був на велопрогулянку інтернет. А у мене він закінчився. Ого, до 17.07, отлично. Возьмемо одні тигреняти. Ну ці не ухті польські. Вони як би то піднадоїли. Блін, головне, щоб мені все влізло в рюкзак. Є до пива приколюхи зараз по акції. Ух ти, блін, чуть не поламав, да? Ну щось вони так виглядають не очень, да? Якийсь там білий, то соль, чи то вже не соль. Зі свинини. Ціна недорога. 37 гривень, бо я десь бачив по акції 42 було. Ну щось вони не дуже гарно виглядають. А це акція, коротше. Ну раніше я колись брав цей наборчик до пива по 96. Ну, вже цієї ціни ж не буде, естественно. Коротше, багато нарізки по акції, дуже багато. І хамони, і бікони, і шинки, і сирокопчена. Коротше, нарізок багато. І сервілати. Коротше, це, щоб ви розуміли, 570 гривень кілограм цей сервілат. А пишуть за 100 грам, ну, щоб людину не шокувати. О, до пива ось треба буде колись попробувати. Ну, у нас поки що. Ей ти. Ну, поки що ми будемо насолоджуватися морозивом. Зараз я, мабуть, вже, дивіться, вже така нормальна. Буде повний рюкзак у мене. Так. Зараз трошки перекотимося. Ага. Ай, телега, телега.
Смак груша дорог. Ценники не совпадають. Цінники не совпадають. Ну хорошо. А он є коричневий хрещатик, все правильно, 12,50. А, з какао я хотів два взяти. Фісташка, просто трошки ціна по-другому. І київський пломбір. Тільки він вроді синій був, чи то, щоб не лохануться, цей 30 з чим-то. Ладно, давайте я київський пломбір не брати не буду, возьму хрещатик. Так як хрещатик по акції цей раз, київський пломбір слідуючий раз, він там по 30 з чим-то, тільки 80 грам, а цей 70 грам. Так, треба десь в мене бумажчина, що вже опять сонечко зайшло. Якби завтра доща, синоптики на завтра передали дощ, хоча вони на 3 дня його передавали. Ну вчора був, потім не було. Вчора я не виходив взагалі з дому після суток. Ось, бачите, і біле нефільтроване, літрухан по акції, і он тубор. Це я називаю вам з тих, що я п'ю. Тубор, біле нефільтроване. Стараюся в банках пити, не в баклажках. Лучше мені жестяні баночки потягати, ну воно холодне і я боюсь, що тут пластик. Ну, повна діжка ще з прошлої неділі акція. Так, зараз, мабуть, беремо морозиво, йдемо на касу, щоб і бігом його треба довести, щоб воно не розтало. Вроді все я те, що й хотів. Ага. Моє не все, все я взяв, можливо. Так, готові ми набрали. Я брав на прошлій неділі, ну, по прошлій акції там по 22, почти що вже 23 стоїть. Бачите, на 5 гривень це таки ж дешевше, якщо брати по акції. Так, друзі, не забудьте підписатись, поставити лайк, написати позитивний коментар. Давайте ще кохве глянемо. Кохве. Поняв, поняв. Все-таки 300 з чим-то. Це буде вже акція, тому що без акції 416,90. От так. Ну, я думаю, так що 300, дешевше 300 вже, мабуть, не буде. Хоча останній, що я брав по акції, по 236 чи по 209.
Да. Я понимаю, ціни ростуть, но не такими ж темпами. Що саме цікаво, мінімальна зарплата і мінімальні пенсії на паузі. Заморожені. Не знаю, може, щось вони подобавляють. Так, хоча. Так, а що по батончиках? Кіткат, це, кажись, з прошлого разу. Ага, Рошен тільки красний. Погано, що тут нема печива рошеновського з лимоном, те, що я в Рошені брав. Тут якесь є воно по акції. Вон, по 29. З клубникою. До Рошена пертись треба або на Алмазний, або на цей. На як його? Або на Зигіна. Так, друзі, всім гарного вечора, тихої ночі, мирного неба. Все. Шурую на касу. Та рублей 500-600. Вон козел, кстати, по акції. Темний, а світлий козел без акції 40. Чи це щоб бачили люди, що реально то акція. Якісь ось модні пива. Ну, коротше, дуже багато. Стелла Артуа. Вообще можна 4 банки взяти, ну щось ціна там така кусюча. По 50. Хіба це акція? Ось оцей лев. Бачите, 135. Ні, це щось. А, о, Герман. Якраз по 20. Він тоді був на прошлій неділі побаночно по 20, а так сразу взяли 4 банки. Такий 6 оборотів. Так, ладно. Ось мої покупочки. Все, давайте, пока-пока, побачимось.